І знов, друзі, доброго дня. Сподіваюсь, у всіх усе гаразд. Вибачаємось за певні незручності та зміни в регламенті нашого виступу, але впевнений, що усі з порозумінням до цього ставляться. Ворожі обстріли та перманентні відключення не ті, що на годину-дві, а вже майже на дво, на дві доби електричної енергії вимусили нас розбити наш виступ на дві частини. Сьогодні ми надамо вам відповіді на ті питання, які виникли у деяких учасників нашого онлайн-зустрічі. І так, давайте по черзі розглянемо кожне з тих питань, які ви поставили під час мого виступу. Так, перше питання. Чи регламентується робота лікаря поліклініки, прийом, огляд на дому, робота з документацією, а також час на прийом одного пацієнта? Так, це цілком може бути врегульовано. Є документ такий, який називається «Правила внутрішнього роз... трудового розпорядку», не плутати з правилами внутрішнього розпорядку. Це документ трудового права. І роботодавець разом з трудовим колективом та профспілковою організацією, якщо вона, звісно, є, ну, в крупних ка ен пе вони збереглися, в приватних закладах майже в нікого не, не, немає, мови можуть, звісно, врегулювати такі питання, скільки часу за регламентом лікар має витрачати на одного пацієнта, чи здійснюється огляд на дому та за яких умов. Ми, наприклад, навіть для приватних закладів, навіть за первинки, які співпрацюють з ен ес зе у чи за пакетами страховими медицини, розробляли певні регламенти, за яких умов лікар здійснює огляд пацієнта на дому. Тому все це можна, звісно, врегулювати локальними документами. Інше питання. Чи норми часу встановлюються на розсуд адміністрації? Ну, я так розумію, це, мабуть, продовження першого питання. Е, ну, вони можуть бути встановлені, на, звісно, на розсуд адміністрації, але зазвичай є така наука, яка називається нормування праці. Е, це не зі стелі беруться норми, вони мають бути майже науково обґрунтовані. Якщо зі стелі взяти певні витрати часу на певні операції, які лікар здійснює, то ні до чого доброго це не призведе. Тому краще, якщо це є яка, якесь обґрунтування, унормування і підґрунтя розумне під тими нормами часу, які встановлюються та врегульовані. Краще, якщо до цього долучені, звісно, і працівники закладу охорони здоров'я.
Наступне питання. <clears throat> Чи повинен медичний працівник виїжджати на робоче місце, якщо є повітряна тривога, стаціонар, де постійно є чергова зміна? Ну, я вже казав, що ці питання аж ніяк не врегульовані. І питання чергової зміни та повітряної тривоги – це дуже цікаве питання, наприклад, надання невідкладної допомоги, допомоги лікарів чи молодшого медичного персоналу в відділеннях реанімації. І ці питання, вони не, аж ніяк не знімаються з лікарів. Між тим, є, звісно, перешкоди, об'єктивні перешкоди, коли лікар, попри свою волю, не здатний досягти робочого місця через ворожий обстріл, через відключення електроенергії, через те, що е, транспорт не ходить і не здатний його вчасно довести. Але це інше питання. Тому е, питання вчасного прибуття під час повітряної тривоги все ж таки має бути врегульовано внутрішніми правилами, які запроваджує керівництво певного закладу охорони здоров'я. Наступне питання. Чи можуть застосовуватися якісь дисциплінарні санкції в разі спізнення через тривогу? Якщо працівник спізнився і спізнився саме через повітряну тривогу, то це виключно поважна причина, і дисциплінарні санкції у вигляді догани застосовані, звісно, бути не можуть. Наступне питання. Чи повинен лікар відмовляти в амбулаторному прийомі військовослужбовцям? Шановні, тут треба розуміти, що військовослужбовець, який перебуває на військовій службі, це те питання, яке я розглядав, то да, і якщо він звернувся у неналежному порядку, тоді і, у, і в нього немає невідкладного стану, то да, дійсно лікар винен відмовляти і скеровувати його до військового закладу охорони здоров'я або відповідно до положень військового статуту, цей військовослужбовець отримував медичну допомогу, аби не виникало непорозумінь. Але військовослужбовець, наприклад, може знаходитись у відпустці, і у відпустці він може захворіти. В такому випадку, звісно, від між місцем, де він знаходиться фактично, його військової частини, може бути не одна сотня кілометрів. І у цьому випадку лікар, звісно, не має права відмовляти в амбулаторному прийомі, і він має його прийняти. Також, якщо є скерування від закладу охорони здоров'я військової частини, і також не, немає підстав відмовляти. Тобто кожного разу ми диференційовано підходимо до визначення, відмовляємо чи лікуємо.
Наступне питання. Чи повинен медичний працівник виїжджати з дому на робоче місце, якщо є повітряна тривога? Ну, ми це питання вже розглядали, я на нього відповів тільки що. І знов-таки, чи можуть застосовуватися якісь дисциплінарні санкції в разі запізнення через тривогу? Ну, я також відповів на це питання. Наступні питання. Коли у хворого порушена свідомість, в карті виклику сто десять дроб О може за згоду на надання допомоги розписатись родич-родичка. Ну, я так розумію, що тут мова йде про невідкладну швидку медичну допомогу. І порушена свідомість, то, мабуть, пацієнт знаходиться у невідкладному стані. Якщо пацієнт знаходиться у невідкладному стані і до нього викликали швидку допомогу, то відповідно до положення основ законодавства України з охорони здоров'я, медичні працівники може, мають право надавати медичну допомогу взагалі не отримуючи згоди на медичне втручання. Що стосується родичів, то закон каже, що згоду на інформовану, інформовану добровільну згоду на медичне втручання надає або сам пацієнт, або його законні представники. На жаль, родичі, навіть ті, з якими співмешкає пацієнт, не завжди є законними представниками. Тому їх згода судом може бути не врахована, це треба розуміти. І якщо, ще раз повторюсь, пацієнт знаходиться у непритомному стані, як ви пишете, тобто у стані, який потребує надання невідкладної допомоги, то згода взагалі не потрібна. Наступне питання. Чи відмова лікарем є правопорушення в цій відмові військовому? Не дуже зрозуміло. Тобто я, я так розумію, що питання стосується, якщо лікар відмовить в обслуг-, медичному обслуговуванні військовому. Знов таки, я вже відповів на це питання. Все залежить від, від порядку звернення військового та стану військовослужбовця на момент звернення до лікаря. Тобто, якщо він з діючої військової частини, да, чи він у відпустці, чи має він документи направлення від військової медичної частини, чи не має, та все інше. І в залежності від цього випадку, да, буде, може бути правопорушенням. Питання такі, на жаль, вже виникають. Наступне питання. Психологічна допомога та дозвіл батьків. Про це розкажіть. Суїцид, де і хто лікує. Ну, вибачаюсь, це не, не, не дуже дотично до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Тим більше психологічна допомога, вона може бути як лікарською процедурою, так і побутовою послугою, як то кажуть. Тому тут треба вкрай уважно та більш глибоко розбирати, що мається на увазі. Не готовий зараз вам відповісти. Наступне питання. Як діяти у межах поліклініки під час тривоги, забор крові, інші аналізи, процедури, рентгенологічні обстеження, вакцинація? Як діяти, це вирішує в кожному окремому випадку керівник закладу охорони здоров'я. Як я казав, загального порядку законодавство не визначило. Тому ми і розробляємо положення про евакуацію, в якому передбачаємо певні дії. Є заклади, які припиняють ці дії, оскільки забор крові в поліклініки, аналізи, процедури та вакцинація не є заходами, які потрібні для рятування життя пацієнта. І, звісно, їх можна призупинити на певний час, поки не буде відбій повітряної тривоги. Але є заклади охорони здоров'я, які цього не роблять. Тобто це вирішується виключно з наказом і розпорядженням керівника закладу, але краще розробляти все ж таки відповідні положення. Наступне питання. Чому до сих пір практикується підміна понять огляд та обстеження, наприклад, у вислові первинний огляд, якщо огляд є тільки частиною обстеження? Ну, друзі, це питання взагалі не до мене, це питання до тих, хто в нас приймає норми права, законодавства, затверджує їх, проводить їх редагування, перш ніж вони потраплять під підпис уповноважених осіб. Я вам не можу сказати. Якщо є якісь окремі приклади, які вас турбують, відповідна норма відповідної настанови, чи закону, чи наказу МОЗ, то тоді можемо розглянути як окремий приклад. Наступне питання. Вагітна військова знаходиться на обліку гінеколога Ц Р Л. Чи потрібно їй брати направлення на кожну явку військового фельдшера? Не впевнений, що потрібно, оскільки я так розумію, що, скоріш за все, направлення було на весь період вагітності, але треба побачити, що насправді було в цьому направленні написано. Якщо направлення стосується усього періоду вагітності, то, на мій погляд, не треба кожного разу скеровувати військову до військового фельдшера. Наступне питання. У стаціонарне відділення госпіталізований хворий віком чотирнадцять років. Хто підписує згоду?
За положенням основ законодавства України з охорони здоров'я, пацієнт віком з чотирнадцяти років підписує згоду самостійно. Але я раджу брати другий підпис все ж таки від батьків, як законних представників такого хворого. Є певні нюанси, які в будь-якому разі вимагають і присутності батьків у тому числі. Тому краще буде, якщо разом з підписом хворого буде і підпис його законного представника. Так більш безпечніше, на мій погляд. Наступне питання. Вы ссылаетесь на приказы МОЗ, можете указать их номера, если шаблон различных видов информированных согласий. Не, не дуже розумію, про які накази МОЗ йдеться. Якщо йдеться про наказ МОЗ щодо інформованих добровільних згод, то базову інформовану згоду було затверджено наказом МОЗ номер сто десять, а шаблони окремих інформованих згод відповідно до видів медичних втручань треба розробляти самостійно та затверджувати наказом керівника закладу охорони здоров'я. Тобто це будуть локальні нормативно-правові акти, ваші внутрішні документи, і вони наказами МОЗ не затверджені. Підґрунтя буде стаття тридцять дев'ята основ законодавства України з охорони здоров'я, яка дозволяє вам це робити, а також практика Європейського суду з прав людини, яка зазначає, що, що має бути повідомлено пацієнту та яким чином. Наступне питання. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як отримати підпис на документах, якщо пацієнт неграмотний? Ну, на жаль, таке теж трапляється. Це, ця процедура відбувається так само, як і для пацієнтів, які мають певні фізичні вади розвитку. Тобто проголошується вголос в присутності представника. Цей представник має бути погоджений самим пацієнтом, він підписує за пацієнта цей документ, ну, тобто у такому самому ж порядку, як і для пацієнтів, то що я розказував, які мають фізичні вади. Наступне питання. Як знайти управу на адміністрацію, коли у мене робочий день до восьмої нуль нуль, а вони змушують мене йти на оперативну нараду, яка йде до дев'ять двадцять? Що робити? <clears throat> Важко сказати.
Не, я не зна-, тут треба дуже ретельно розбиратись з вашою посадою, до якої категорії вона віднесена, що у вас в посадовій інструкції записано, що записано в правилах внутрішнього розпорядку, що це за наради та інше. Ну і, звісно, ваша окрема позиція, на, на наскільки ви готові відстоювати активно свої власні права, якщо доведеться сперечатись вголос з адміністрацією. Не усі на це здатні, на жаль. Наступне питання. Чи потрібна відеофіксація підписання згоди у випадку, коли підписує працівник клініки при відсутності родичів? Шановні друзі, щодо відеофіксації, це не обов'язкова вимога, це моя порада. Тому якщо навіть відеофіксація не відбулась, це не означає, що підпис документа є недійсним. Але якщо є відеофіксація, то у випадку спору це, звісно, значно покращує вашу позицію у суді. Тому робити відеофіксацію чи не робити, ви вирішуєте вже самостійно з огляду на певні чинники, у тому числі на можливість зробити, на можливість збереження в майбутньому усього масиву цієї електронної інформації та інше. Наступне питання. Чи має право пацієнт під час повітряної тривоги не спускатись до сховища під розписку? Справа в тому, що в нашому законодавстві немає норми, яка б дозволяла будь-кому зробити примусову евакуацію, у тому числі застосовуючи фізичну силу пацієнта чи будь-яку іншу особу випроводити з палати чи коридора закладу охорони здоров'я на вулицю чи до сховища. Тому ви попереджаєте про те, що лунає сигнал повітряної тривоги. Ви, звісно, має, має, повинні мати схеми евакуації на випадок повітряної тривоги. І якщо пацієнт нехтує цими вимогами і попередженнями, це його власна справа. Ви маєте це розуміти. Ви не, у вас немає повноважень, у жодної особи взагалі немає повноважень, навіть у поліції, в примусовому порядку, застосовуючи силу, будь-яку особу скеровувати до сховища. Тому якщо у вас запроваджені розписки, то це, це теж добрий інструмент Ми нашим клієнтам, наприклад, розробили інформовані добровільні згоди щодо медичного втручання на, на час повітряної тривоги. Тобто будь-які засоби захист, захисту, які в письмовому вигляді фіксують те, що ви попереджали належним чином паці-, певних пацієнтів, і вони добровільно відмовились від того, аби спускатись до сховища, це добре. Ну, я так бачу, що питань більше немає. То на все добре. Дякую за участь. Хай щастить, затишного вам вечора, дня, перемоги нам усім. До побачення.